Партію нош готують до відправки на передову. Кравчині місцевого ательє виготовили сорок пристроїв для перенесення поранених. З проханням придбати ноші до волонтерів звернулися військові двох бригад. Засоби транспортування потрібні воїнам терміново. Проте купити цілу партію не вийшло, тож довелося шити на замовлення.
Вони вважаються як одноразові, тому що їх так і далі евакуюють до медичних центрів. Ми знайшли тільки дві ноші, от, які куплені зеленого кольору, все прошите, все зроблено, але тільки дві ноші. Ми звернулися до волонтерів в Червонограді, а коли зрозуміли, що ноші тільки дві ми закупили, тому ми швидко кинулися і почали шукати. Ми знайшли оці ноші, нам прислали з Червонограда, там є швейний цех, теж займається допомогою, пошиттям для військових всякої амуніції. І вони зробили нам оці ноші, от бачите, вони відрізняються від чорних, від зелених. <clears throat> Чорні шили у нас, а ті сині прийшли з Червонограда. А тому ми дуже дякуємо їм за те, що вони нас чують, за те, що вони нам допомагають, і за те, що нам все якнайшвидше пересилають.
За донати волонтери штабу «Незламні» купують комплектування для пошиття нош. Вони потрібні постійно. На цю партію тканину передав волонтер Юрій Ткачук. Його громадська організація «Южний вітер» також допомагає військовим.
На початку війни так сталося, що був страшенний дефіцит цих плитоносок, розгрузок і таке інше, і дівчата там допомагали нам, шили. Трошки лишилося матеріалу, і я, поспілкувавшись з військовими лікарями, дізнався, що ця штука, от ці безкаркасні ноші, вони, ну, досить, на жаль, потрібні, і що частково вони використовуються як одноразові. І я оголосив збір, ми зібрали гроші. Дуже дякую нашим всім хлопцям-мотоциклістам, ендуристам, друзям і взагалі всім, хто допомагав. Дещо докупили, це потрібно постійно, і я думаю, що ну, воно коштує не дуже багато, і що люди можуть допомагати, а ми постійно будемо намагатися якось реалізовувати цю ідею, цю задачу.
Робота тривала протягом тижня. Як розповідає кравчиня, впоралися б і швидше. Наголошує, головне, щоб не було затримок поставки комплектування.
Як тільки поступали необхідні матеріали, ще докомплектовувалися, ми дошивали. Тобто, якщо будуть ще більше, буде загруженість, тому ми зможемо більше їх видавати. Волонтери, так, ті, хто до нас звернувся, вони приносять і тканину, і стропи, і фастекси. Тут саме зараз затримка була з широкою стропою, тому що медики попросили Зробити саме широку стропу для того, щоб було зручно нести, тому що вони несуть на дуже великій відстані так, поранених, і коли вузька стропа ось така, дуже руки ріже, дуже, дуже тяжко нести. Тому і в нас в Южному вже, я знаю, волонтери, волонтери в перший раз викупили всю стропу, от, потім вже другий раз там під замовлення було, і зараз третій. Ми от теж очікуємо ще докомплектувати, тому що її дуже багато розход іде великий, от, але вона необхідна для того, щоб це можливо було технічно перенести.
Найближчим часом партію засобів для транспортування поранених відправлять на місця призначення. Всі небайдужі можуть долучитися до збору коштів на комплектування для їхнього пошиття. Номер картки сорок чотири сорок один одинадцять сорок чотири десять п'ятдесят вісім п'ятдесят два вісімнадцять.